Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але на Росії знову криком кричать. Сьогодні рано вранці, а саме о 7 годині 18 хвилині, спікер Державної думи Володін не стримав своїх емоцій і публікував такий пост. Прострочений, втративши легітимність Зеленський, борючись за свою особисту владу, зробив помсту державної ідеології. Він несе персональну відповідальність за те, що відбувається на Росії. Зеленському не потрібен мир. Він не думає про громадян України, не думає про майбутнє держави. Парламент європейських держав повинні усвідомити свою відповідальність за дії Зеленського, які він здійснює багато в чому через їх схвалення або з їх мовчазної згоди. Зеленському прийдеться за це відповісти. Що відбувається? Чому це такі крики сьогодні з самого рання стоять на Росії в Москві? Та ще й спікер Державної думи Володіна, який, як правило, стримує свої емоції. Інша справа там Медведєв, деякі інші товариші з Кремля, а це Володін. І тут потрібно одразу сказати, що ще починаючи з вчорашнього вечора, російські пропагандисти активно накручували росіян на те, що вони побачать так звану відповідь від Путіна Україні за операцію «Павутина», за знищення російських бомбардувальників. І російська пропаганда дійшла вже до того, що вони вирішили проводити так звані трансляції. Російська агентура в Україні, вона поставила веб-камери в різних регіонах України, в різних містах. І задумка Кремля, яка була російської пропаганди, що росіяни мали б так сидіти собі, дивитися з екранів телевізорів, смартфонів, планшетів на те, як Росія займається терором, б'є ракетами і шахедами по мирних українських містах. Але щось пішло не так. І незважаючи на те, що сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомили, що Росія нанесла масований удар по Україні, що палають заводи і немає електроенергії, сьогодні вранці відомий російський, наприклад, так званий воєнкор Файтер Бомбер ще о 6 годині 51 хвилині повідомив наступне, що він 6 разів писав цілі простині тексту щодо російської відповіді, але все стирав. І вирішив написати коротко. І що якщо сьогоднішній удар по Україні це і був російський удар, відповідь на мінімум 4 українських операції, на знищення російських стратегічних бомбардувальників, то ця відповідь вийшла ніякою. І якщо це був саме той максимум, на який Росія здатна без застосування стратегічної зброї, то потрібно перестати натягувати одне місце в лапті і лупити стратегічною зброєю, стираючи міста противника один за одним, поки ми в стані це зробити. Або б хоча б заборонити формулювання, що це наша відповідь. А так, цей удар – це як по одному місці долонею. І привітаю усіх з добрим ранком. Ми бачимо таке ниття, така істерика, заклики застосування по Україні стратегічної зброї.
І загалом щодо цього удару, то дійсно Кремль сьогодні наніс по Україні масований ракетно-шахедний удар. І згідно звітів від наших військових, Росія запустила по Україні понад 40 ракет, а також 4 сотні безпілотників. Так, це масований удар, це серйозний удар. Але якщо ми порівняємо з кількістю ракет, які Росія випускала попередні атаки, била, коли вона займалася терором по Україні, наприклад, у грудні 2024 року, є заява від Зеленського від 13 грудня 2024 року про масований ракетний обстріл, що Росія випустила 93 ракети. Також, якщо ми подивимося, наприклад, на деякі удари у 2023 році, також є заява президента України від 26 серпня 2024 року, що Росія запустила по Україні понад 100 ракет різних типів. Візьмемо 23 рік, про масовану атаку РФ повідомлення міжнародних ЗМІ, що Російська Федерація запустила по Україні понад 100 ракет. А тут з таким пафосом Путін робив заяви, такі погрози, навіть з Трампом щодо цього говорив, і що, 45 ракет? І я ще додам, що наші моніторингові ЗМІ повідомили, що Росія змогла зібрати живими лише 6 бомбардувальників стратегічних. Зокрема, мова йде про 4 Ту-95МС, а також про 2 Ту-160. І все. Більше нічого вони не змогли наскребти. І це прямо вказує на те, що операція України, Служби безпеки України «Павутина» була вкрай ефективною. І зараз у Москви вже немає таких можливостей наносити такі вкрай потужні ракетні удари, як це було раніше. Все, 45 ракет. І те, що така реакція від Володіна, до речі, з Державної думи, з Ради Федерації, там такі погрози, що потрібно Україну визнати певною країною, ще що, звертатися в міжнародні організації, тому що Путін не зміг показати силу. Він не зміг, як кричали пропагандисти, в лапках покарати Україну. І що цікаво, сьогодні вранці російські пропагандисти почали писати не лише про те, що Москва наносить так званий удар відповіді, а почали писати про зустрічний нічний бій. І ще вчора пізно ввечері з'явив в соціальних мережах карти запуску чи прольоту українських безпілотників, і ми бачимо, що Україна дійсно нанесла удар на випередження, нанесла масований удар безпілотниками по території країни-агресора. І сьогодні російські ЗМІ гучно повідомляють, що українські дрони вдарили по нафтобазі, яка забезпечує паливом російські бомбардувальники. Мова йде про нафтобазу в Енгельсі. І щодо цього дуже багато відео в соціальних мережах, і такі ранішні відео, і як мінімум 3 великих цистерни з паливом вражені, і там дим стоїть на весь Енгельс. Також в російських соцмережах пишуть про те, що цієї ночі БПЛА несли удар по заводу «Прогрес» в Тамбовській області. Є повідомлення і про бавовну в Рязані. Крім того, є повідомлення і про бавовну в Саратові. А, до речі, сам Володін, він з Саратова. Невідомо, куди саме влучили дрони в Саратові, але якщо Володін так істерить, він представляє Саратівський регіон, він знає, що там відбувається, він розуміє, куди попали безпілотники.
Але незважаючи на такі крики, незважаючи на те, що в Москві, в Кремлі криком кричать, самі прості росіяни, вони уже в котрий раз в соціальних мережах публікують відео, де вони висловлюють такі емоції, де вони щиро радіють бавовні на Росії. Зокрема, я вам покажу так декілька секунд ось такі кадри.
Видно?
Але мова йшла не лише про бавовну. Сьогодні є заява від губернатора Білгородської області про те, що на залізниці стався підрив і що зійшов з рейок тепловоз. Щось таке дивне відбувається в Білгородській Народній Республіці. Проте, якщо підвести підсумок, звісно, росіяни невдоволені, вони не побачили відплати Україні, яку обіцяв Путін, їх це не влаштувало, тим більше, що Україна, як вони, російські пропагандисти прямо пишуть, вона здійснила зустрічний бій. І тому вони вирішили підкоригувати методичку. І сьогодні взагалі почали писати про те, що російської так званої відповіді по Україні справжньої не було тому, що буцімто Трамп попросив Путіна не сильно бити по Україні і заявив про те, що потрібно утриматися від застосування стратегічної зброї. І щодо Трампа потрібно сказати. Адже вчора ввечері, виступаючи на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Мерцем, який відвідав вчора Вашингтон і провів перемовини з президентом США, Трамп зробив декілька гучних заяв. По-перше, він заявив, що він відмовляв Путіна від ударів у відповідь по Україні. Але судячи з того посту, який Трамп публікував в день перемовин з Путіним, щось не схоже, що він його відмовив. Крім того, Трамп підкреслив, навіть не підкреслив, а порівняв війну Путіна проти України з бійкою дітей і заявив, що дайте їм поборотися, що нібито потрібно почекати, поки вони поб'ються. І це взагалі про що, зважаючи на масштаби цієї війни і зважаючи на те, що Росія продовжує проти України нічим не виправдану незаконну агресію уже четвертий рік поспіль. Також, чи навіть більше того, Трамп натякнув, що може запровадити санкції не лише проти Росії, а й проти України. Він не назвав конкретних термінів щодо цих санкцій, однак зазначив, що Сполучені Штати будуть дуже жорсткими, коли побачать, що в досягненні миру немає прогресу. Уже і Україні почав санкціями погрожувати. Водночас Трамп ухилився від відповіді на питання, чи він буде посилювати тиск на Росію, і заявив, чи зізнався, що ще не дивився законопроєкт сенаторів з розгромними санкціями проти РФ. Знову він відхрещується від законопроєкту сенатора Грема. Однак необхідно підкреслити, що після усіх цих гучних заяв журналісти запитали Трампа, чи він буде продовжувати підтримувати Україну. І на це президент США відповів наступне: «Я з Україною. Так, я з Україною. Ми щойно підписали велику угоду щодо рідкісноземельних металів з Україною. І ми цього хочемо». Чесно кажучи, щодо таких заяв Трампа, то я скажу прямо відкрито, що у мене уже немає сил їх коментувати, на них реагувати, тому свої думки щодо таких заяв пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.